Гей, привіт, друзі, привіт, спінінгіст риболов. Ви дивитесь канал Франківський Спінінгіст. Сьогодні з вами я, ведучий цього каналу Олег. І сьогодні я приїхав на Карпатську річку, щоб половити карпатську струмкову форель. Друзяки, сьогодні я сам, сьогодні без компанії, зможу обловити всі найкращі перспективні участки з струмковою фореллю. Ну, я собі так думаю, звичайно. В загальному просто сам походжу по річці сьогодні в кроксах, в шортах, вже в такій з довгим рукавом футболці, щоб не згоріли руки. Минулого риболовлі в мене згоріли кісті. Взяв з собою Travel Spinning Wanderer від Golden Catch і буду ходити по воді, бродити, пробувати ловити рибку. Тому дивіться далі, не перемикайтесь, буде дуже цікаво, друзі. Сьогодні, друзі, нам буде трошки задувати вітерець, тому що вітер сьогодні 10 метрів на секунду, такий немаленький. Але будемо якось спасатися. Я сьогодні взяв катушку з більш тонким шнуром, тому я думаю, тонкий шнур нас має закидами врятувати. Трошки довший спінінг, шнурочок трошки тонший. Думаю, поросити не так буде сильно. Ну і плюс ми будемо ловити на воблерки, тому я думаю, вітер нам не буде дуже сильно заважати. Ну, а якщо буде сильно заважати, будемо з цим миритися і насолоджуватися природою і весняною квітневою погодкою. Що, спінінг зібраний. На годиночку вже четверта годинка. Ану глянемо. 3:54. Бачите, я сьогодні <laughs> в кроксах. Український виробник кроксів купив біля тисячки, хто з Івано-Франківська знає, 350 гривень і ні в чому собі не відказуєш. На ліжці так само 350 гривень, але це український виробник, ну принаймні так писали. Катушечка у мене сьогодні Vanquish, але вже Shimano Vanquish, але вже 19-го року модельний ряд, 2500S. Вона трошки легша, ніж попередня катушка, на якій я рибалив, 16-го року Vanquish. Тут в мене це такий ніби окуневий комплект більше для окуневого комплекту. Але тут шнурочок в мене намотаний 0,3. Сьогодні ловимо флюром Golden Catch 0,17, майже 0,18. Тому Буде сьогодні тендітна проводочка. Зараз протягуємо жилку в кільця і приступаємо до риболовлі. Друзі, скажу вам так. Водичка не тепла. Якщо ти переходиш десь ріку, то під кінець вже так ломить, аж кістки <laughs> ломить. Капець. Що, друзі, зробив я вже десь закидів 30. Поки що контактів з рибкою не було. Водичка в порівнянні з минулим разом очистилася. Вітерець є, трошки дискомфортно, але в загальному рибалочка відбувається. І це непогано. Пробуємо, друзі. А ви поки що поставте лайкос. А типа ніби як покльовка була, але не факт. Поставте лайкос. Адже поставити лайкос це вам нічого не коштує. Секунда вашого часу, друзі. Тому лайкосик поставили. Якщо не підписані, підписалися. Бачите, який вітер. Ух, поривчастий. І продовжуємо далі рибалити. Такий прекрасний воблер, капець. Жалко його в воду кидати. То Алекса хендмейдік. Ух, як він, блін, <laughs> летить. Головне не обірвати. Ах, була. Де ти там стояла?
Так. Дивіться, друзяки, заради контента, що приходиться витворяти. Але насправді це заради воблера, який я обірвав уже. <laughs> Зараз будемо дивитися. Він десь тут. Висить. <laughs> Треба знімати рюкзачок. Що я не бачу, де він. Мені здається, що він на тому корчі. Але тут і глибина, і течія. Fucking shit. Ну де ти? Де ти висиш? Чи може ти вже давно і поплив? Ха. Цікаво. Прийшлось роздітись до трусиків. Ха-ха, от він. Був на цьому от корчі. Так, акуратно розвертаємось. І газюняємо назад. Ну, операція удалась. Це не може не радувати. Ха-ха. Дивіться, друзяки, на годиннику 5:50 я ще не мав ні одної покльовочки. Уявляєте? Це якийсь капець. А, бачив вихід такої форельки менше долоньки на 50-й воблер на спірхед Ріуки. Походу все. Більше. Навіть вона вийшла, навіть не вдарила. І от сьогодні той воблер, на який я минулий раз ловив, не працює. Оп! <laughs> Тільки сказав на камеру, на камеру. <laughs> Ну така невеличка, ну дуже гарно вдарила. <laughs> Тільки сказав, це капець.
Ручку намочив. О, така. Взагалі малесенька. Малюня. Пливе. Пішла. Уявіть собі, тільки <laughs> сказав і клюнула. Але це перша за 2 години. Продовжуємо. Дивіться, друзяки, поставив АРС двоєчку, оберталку. Малесенько, це якраз така безвідказна оберталочка для форелі. 0 покльовочок, 0. Що це має бути, не знаю. Нема ні великої, ні маленької. <laughs> А минулу форель я гарно нанив. Просто. Може то похолодало чи що. Чи вода. Ну вода сьогодні чистіша, ніж минулий раз. Це факт. Такий містячок, що тут би мало бути невеличка форелька. А її нема. Друзі, друга рибка. Друга рибка. Опа. О, друга рибунька трошки гарніша, клюнула на оберталочку. Опа. Так, зараз її в підсачок. Швиденько. Пускаю. Опа. О, це вже спрацювала оберталка. Поставте лайкос. Опа. Дивіться, друзяки, отака от рибка прекрасна. Бачите? Так. І від... Зараз, о, блін, незручно капець. Так, відпускає. Нема. Таке непогане місце. На некрупну форельку. Але тут рибка теж не відгукується. Дивіться, як класно. Ще раз. Тут такий містечків трошки є. Якраз оберталочку підкидаєш, і вона там мала би стояти, але або не активно, або не клює. <laughs> Швидше за все, нема. Бо рибка, коли є, вона себе проявляє. Що тут можна кинути, спробувати.
Такі чисто кастингові містечки. Треба постаратися кинути чітко. Оп, є. <laughs> Ха-ха. Бачите, на камеру. Хто це в нас? Це в нас маленька форелечка, бачите? Стружок. Все, поплив. Ну, якщо є такі дрібні стружки, це означає, що може ще є шанс на крупну рибку. Що колись він виросте і клюне. Ну що, йдемо далі, у нас ще хвилин 40 часу. Тому треба поспішати, щоб обловити ще декілька гарних місць. Давай ще тут кинемо. Спробуємо. І ще одна рибка на оберталочку. Невеличка. Зараз її Дивіться, отака. Зараз я, може, сфоткаю її. Така невеличка. Навіть в руки не беру, зараз так відпущу. Дивіться, друзяки, якщо ви деколи втикаєте, <laughs> і у вас може вилетіти отак от кінчик. Тому в тревелах завжди треба оце все контролювати і поправляти. От тільки що в мене вилетів. Бачите? Закинув і він вилетів. Так, за камерою треба слідкувати, щоб воно було заряджено. Що в мене не дуже виходить. Так і за спінінгом. Ну що, йдемо далі. Одна невеличка рибка тут була. І все. А місце гарне. Місце мало би бути робочим. Ну, нам і одна рибка. З сьогоднішнім кльовом, звичайно. Вже три рибки у нас на оберталочку і одна на воблерок. Ну, ще один закид, ще один закид. Зробимо. Так що треба буде зараз збиратися.
Ми йдемо далі, ще у нас є 20 хвилин. О, рибунька. Зараз її в підсак. Маленька. Така невеличка. На розстроєчку вже. Зараз відчіпляємо. Крокси, друзяки, квакають. <laughs> Як жаби мокрі. Що, друзі, я закінчив риболовлю. Давайте підведемо трошки підсумки сьогоднішньої риболовлі. Зловив сьогодні 7 рибок. Одна на воблер, все решта на оберталочки. І в рівній кількості зловив 3 рибки на двойку АРС-ку і 3 рибки зловив на тройку АРС-ку, на третю пелюстку, номер 3. Що хотів сказати, що якоїсь принципової різниці між другим і третім номером не було. Просто коли міняв, пробував поставити тройку, то клювало на тройку. Ставив двойку, клювало на двойку. Може там рибка була, там не було. Тому воно так ніби і покльовувало. В загальному риболовлею задоволений, гарно провів час. Зараз повертаємося до справ. Друзяки, хотів би вас попросити, щоб ви не забували донатити Збройним силам України, щоб ви допомагали нашій рідній, могутній, потужній армії, Збройним силам. От, не забувайте донатити, підтримуйте, не завдяки, а всупереч, друзі. Не звертайте увагу ні на які, можливо, є щось не так, як повинно бути, але в загальному, друзяки, не забувайте підтримувати. Ну що, друзі, з вами був Франківський Спінінгіст. Слава Україні! Всім па-па!